Уявіть собі маленьке приміщення на околицях Далласа, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Спека, пил, рухливе місто, яке зазнає свого відродження, і маленька кімната у сорок сім квадратних метрів, пофарбована в колір, який згодом стане кольором всієї компанії – світло-рожевий. Невеличкий стіл і лише чотири продукти, обережно розкладені на цьому столі. Це історія про жінку, яка так сильно вірила в успіх своєї компанії, як не вірив ніхто. Компанії, яка змінить мільйони жіночих доль у світі. Вона не була ярою феміністкою, не виступала з гаслами, не ходила на мітинги. Вона хотіла одного, щоб праця жінки оцінювалась так само, як праця чоловіка, щоб знання і розум були важливіше, ніж стать у резюме, щоб підвищення отримував не той, кому положено, а той, хто на це заслуговує. Її звали Mary Kay Еш. Її ім'я стало назвою компанії. Її мрія стала мрією багатьох жінок, які разом з нею вийшли на своє перше побачення з красою. Сьогодні я хочу запросити вас у цю історію, історію жінки, яка побудувала свою компанію, починаючи з маленької кімнати у сорок сім квадратних метрів. А я вас вітаю, ви на каналі Kravchenko_Pro, я Стася, і тут ми з вами розмовляємо про бренди, б'юті-бренди, їх історію і усілякі новиночки. Тому, якщо вас цікавий такий контент, будь ласка, підписуйтесь на канал, лишайте свій лайк і в коментах ми з вами обґрунтовано спілкуємося. А далі історія. Поїхали! Майбутня засновниця бренду народилася дванадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у невеличкому місті Хот Велс штату Техас і була названа ім'ям Мері Кетрін Вагнер. Її сім'я не була заможньою, матір постійно працювала, а батько важко хворів. Вже з семи років на Мері було покладено повністю піклування про батька, надання йому допомоги, іноді вона навіть спілкувалася з мамою по телефону про які таблетки потрібно в той чи інший час давати йому. І вже в юному віці Мері зрозуміла, що вона може стягнути набагато більше, ніж її однолітки. Звичайно, ця сама модель побудови сім'ї, коли матір важко працює, а батько хворіє, відіграла на Мері величезну роль в побудові її власної сім'ї.
Вже в сімнадцять років Мері бере свій перший шлюб з звичайним автозаправником Беном Роджерсом, який, власне, не випромінював ніяких амбіцій на рахунок свого фінансового положення, а тим паче положення своєї сім'ї. Роки її співпали з Великою депресією та Другою світовою війною. Бен відправляється на службу, а Мері влаштовується в компанію Стенлі. Компанія займалася продажем товарів для дому через систему прямих продажів. Успіхи її в цій компанії були неперевершені, але при цьому вона не поспішала отримувати посаду, на якій претендувала. Вона була простою продавчинею. Так, вона мала гарні показники, так, вона сумлінно працювала, вона була дуже відповідальною, у неї була побудована власна команда продавців, яких вона навчала, але її начальство не поспішало підвищувати її, а вона цього прагнула. Рік за роком вона спостерігала, як підвищують чоловіків, навіть які прийшли пізніше на роботу, навіть тих чоловіків, які дуже задалеко не показували тих показників, які показувала Мері. Але тим не менш вони отримували підвищення, і вона приймає важке для себе рішення звільнитися з цієї компанії. А як ми знаємо, віднайти нову роботу, тим паче для жінки, в ті часи було дуже нелегко. Вона збирає своїх дітей і переїжджає до іншого міста, де, власне, і влаштовується в іншу зовсім компанію World Gift Company, де показує настільки неймовірні успіхи у прямих продажах, що за перший рік її роботи в цій компанії вона на п'ятдесят відсотків збільшила прямий прибуток цієї компанії. Просто уявіть собі такі результати. І її підвищують, підвищують до посади керівника з навчання працівників. Вона раділа такому підвищенню, бо, знаєте, крига тронулась. Але на тому і все. Вона також сумлінно працювала, показувала гарні показники, підвищила прибуток компанії, навчала людей, навчала хлопців, дівчат і також спостерігала за тим, як когось підвищують, а когось це лише чоловіків, а вона лишається на своїй посаді. Тим самим часом Роберт повертається з служби і, не витримавши всього тягаря сімейних буднів, подає на розлучення. Звичайно, Мері, ніколи не звикша до його якоїсь допомоги, ні фізичної, ні фінансової, мала б звільнитися від цього тягаря, цього чоловіка. Але вона в інтерв'ю багато разів казала, що почувалася дуже розбитою після того, як чоловік подав на розлучення. Тим самим часом в компанії вона зазнає наступного удару, коли підвищують чоловіка, якого вона на протязі двох років навчала прямих продажів. Він був її учнем. І от, власне, після цього вона приймає рішення йти з компанії, які не цінують її роботу. А йде вона не просто так, а з ціллю, ціллю написання книги про побудову компанії з прямими продажами. Починаючи писати цю книгу, вона розуміє, що якщо я знаю всі тонкощі побудови цього бізнесу, то чому б, власне, мені не створити таку компанію? І ви знаєте, коли є запит, то є і рішення. Що продавати, до неї прийшло дуже швидко, тому що вона вміла скласти один плюс один. Вона хотіла вільності і справедливості для жінок, тобто побудови компанії саме для жінок, в якій жінка зможе зростати за її заслуги, а не просто так, тому що там вона жінка або чоловік. А продукт, який вона хотіла продавати, прийшов до неї випадково. Вона дізналася історію про кожівника, який при вичинці шкіри зрозумів, що його руки не старіють. А як ми всі знаємо, що можна натягнути на себе там обличчя, можна наколоти обличчя, зробити його гладеньким, але руки будуть завжди видавати наш вік. Ця формула була розроблена саме цим кожівником. Потім він далі продав його хімікам, і от, власне, познайомившись з цими незалежними хіміками, з якими її познайомив на той час її коханий чоловік, і з яким вони разом викуповують цю формулу. Вона їм коштувала п'ятсот доларів. Власне, треба почати з того, що заощаджень, які вона назбирала, було п'ять тисяч доларів, і, власне, які вона хотіла вкласти в побудову своєї бізнес-моделі. Вона викуповує формулу і замовляє у хіміків чотири косметичні засоби. Це був лосьйон, крем і два якісь очищувальних засоби. Все інше пішло на оформлення, етикетку, пакування, оренду і, власне, оформлення документів. Це все могло не статися без підтримки на той час її коханого чоловіка Джорджа Кейша. Він був невеличким бізнесменом, але при цьому він знав, як побудувати бізнес, що за чим існує, що за чим йде. Також він допоміг їй домовитися за оренду, бо нічого в світі не змінилося, і чоловік як керували, так і продовжували керувати. Тобто він домовлявся вже за оренду, за документи, які вони оформлювали, за пакування і все таке інше. Лише за що відповідала Мері, це була побудова команди і виробництво. Там, де не потрібно було спілкуватись з великим світом чоловіків. В червні вони беруть офіційний шлюб, а вже в серпні Джордж помирає від серцевого нападу. За місяць до офіційного відкриття компанії. Я навіть не можу уявити удар, який вона на собі витримала. І при всьому при цьому вона не полишила ідеї, вона не полишила своєї цілі І через місяць відкриває компанію. Мері сорок п'ять років на той час. Її сини, вже дорослі сини, підтримують матір, і спочатку старший син влаштувався до неї в компанію фінансистом, а потім, побачивши вже успіхи компанії, підтягнувся і молодший син. Але починають вони з невеличкої кімнати у сорок сім квадратних метрів. Звичайне приміщення, яке вони винаймали у далекому і дуже непопулярному районі міста, де був один стіл і всього чотири продукти. Тим не менш, побудована компанія прямих продажів, її дев'ять найближчих подруг, які зголосилися і які підтримали її у важкий час, стали консультантами Мері. За перший рік існування компанії вони зробили оборот двісті тисяч доларів. Ось так почала свою роботу Beauty by Mary Kay. Саме так називалася ця компанія з самого початку. Власне, саме такий підхід допоміг Мері побудувати красиву і справедливу систему лояльності і систему визнання жінок, щоб вони почували себе особливими. А це було головним меседжем в її компанії. Кожного року вона влаштовувала вечори, де збирала своїх представниць, готувала власноруч вечерю, пригощала дівчат і де вони обмірковували, що за цей рік сталося, які продукти були топові, які продукти потрібно трішки довершити, що потрібно додати, які є запити на цьому ринку. І найкращих продавчинь вона нагороджувала коштовними призами. Вже потім це розширилося до неймовірних масштабів. Вже потім ці величезні зали, які вона збирала разом зі своєю командою, які надихали багато інших компаній робити те саме. Своїми масштабами перевершували будь-які компанії, в яких вона працювала до цього. І головною ціллю Мері було все також зробити жінку особливою. В одному із інтерв'ю, яке я переглядала, вона говорила про те, що одного вечора я задумалася про те, що мріє жінка більше за все, окрім того, що вона хоче бути особливою. Кожна дівчинка мріє пройтися по подіуму, щоб їй аплодували, відчути себе королевою. І ось таку можливість я їй надала. Вона винаймала великі зали, де робила обов'язково подіуми, по яких ті самі зіркові консультанти проходили в своїх подарунках. Вона нагороджувала їх такими стрічками, де писала зірковий статус. Це були діадеми обов'язково, були шуби, діаманти, підвіски, кільця, дорогоцінні різні прикраси. Це робило жінку неймовірно щасливою. І ось цей момент слави, коли вона королева, Їй аплодують всі інші дівчата, на неї вони споглядають з такою щирою заздрістю і розумінням про те, що в наступному році це може бути саме вона. І жінки хотіли бути тими самими, хто йде по подіуму, і які аплодують. А Mary Kay давала їм цю можливість. Вона давала їм гарний, якісний продукт, який постійно оновлювався, який постійно додавався, і вона давала їм цю можливість в реалізації. Жінки зростали, будували свою ієрархію торгових представників, продавали товар, робили жінок красивими і відчували себе особливими. Як казала Mary Kay, яку фразу розтаскали повністю по всім тренінгам, зроби так, щоб людина поруч з тобою почувала себе особливою. І тоді тобі не доведеться продавати анічого. І з цим гаслом вона крокувала всі ці роки. Звичайно, змінювались роки, змінювались правила гри. Вже через декілька років вони вийшли з компанією на біржу. Вийшли на біржу тільки лише для того, щоб залучити додаткові кошти для розвитку компанії, для її поширення. А ще через кілька років, вже поширивши свою продукцію просто по всьому світу, Мері йде з біржі і повністю викуповує всі акції у акціонерів, повертаючи все всередину сім'ї. Варто сказати, що до сьогодні ця компанія є приватною власністю нащадків Mary Kay, а точніше саме зараз саме онук Mary Kay є генеральним директором компанії. Не потрібно забувати про головний приз в компанії – це рожевий каділак. Є цікава історія, що коли вона прийшла до дилера саме в Каділак, да, в салон, вона розповіла про свою компанію, про систему заохочень, про те, що вона хоче зробити, про те, що це буде нагорода для найкращих працівників, то в компанії запропонували зробити таку маленьку тоненьку стрічку вздовж всієї машини. Але Мері сказала: ні, я хочу повністю рожевий каділак. І тоді ділер просто наголосив: ти просто уявляєш, скільки це буде тобі коштувати. А Мері сказала: неважливо, я хочу рожевий каділак. І ось ці рожеві каділаки вже згодом стояли на парковці головного офісу Mary Kay. Стояли у безкінечній кількості. Ну, тобто зіркових представників було настільки багато, що можна було розуміти, що компанія була успішною. В різних країнах було по-різному побудована система мотивації, система подарунків, і, власне, подарунки також були різні. От, наприклад, в Україні не було кадилаків. Ну, це, мабуть, через якісь там ем, закони щодо співпраці саме з ділером кадилаку, а були мерседеси.
Були такі монети, які відзначали статус того чи іншого представника. Були статуси там з трьома камінцями дорогоцінними, було там з п'ятьма, з чотирма, і всі вони відзначали різну ієрархію всередині цієї компанії. Цікава історія про нагороду брош Джміля. Власне, її подарував цю брошку її чоловік, без усіляких там надій <laughs> на, на щось. А вже Mary Kay почала гуглити і читати, і ось дізналася про те, що за всіми законами аеродинаміки джміль не має літати. Він має таке важке тільце і короткі, доволі маленькі крильця. А це йому не заважає все ж таки літати. І от Мері провела таку паралель з жінкою про те, що жінки, і вона, власне, не мала ніякого шансу на розвиток, на розквіт своєї компанії, а все одно вона це зробила. І ось з тих пір джміль, брошка джміля стала також винагородою для зіркових консультантів. Структура компанії не змінюється, вона все так само працює за системою прямих продажів, де в основі незалежні консультантки, які викуповують продукцію у компанії і продають кінцевому споживачеві, де різницю забирають як власний дохід. Варто зазначити, що продукцію у компанії вони викуповують з знижкою. Над ними, незалежними консультантками, є завжди лідер групи, який, власне, мотивує, проводить додаткові навчальні матеріали, проводить з ними зустрічі і, власне, поводить себе, як Mary Kay поводила на початку своєї кар'єри, вибудовує з ними такі дружні відносини, але тим не менш не забуваючи про те, що вони разом роблять бізнес. Маркетинговий план відрізняється для різних країн різна, але основне це те, що особисті продажі дають прямий дохід. Побудова структури і навчання інших дають тобі додаткові бонуси і зіркові статуси. А нагороди відзначають не лише обсяг, а й стабільність результатів. Окрема діяльність компанії – це благодійність. Компанія створила окремий фонд Mary Kay Ash Foundation, де, власне, працює на підтримку програм проти домашнього насилля та також розробок боротьби з раком грудей для жінок. Тобто ті програми, які, власне, підтримують також жінок. Ці проекти важливі для розуміння діяльності бренду. Він має не лише комерційну діяльність, інвестує в соціальні ініціативи, які направлені на підтримку жіночого здоров'я. Станом на дві тисячі двадцятий рік Mary Kay Ash присутня у понад тридцяти країнах світу. Зокрема, країни Латинської Америки. Хочу трошки пояснити саме, чому в Латинській Америці зараз присутні всі компанії, які дуже гарно розвивалися, але зараз саме увага їх на Латинську Америку, тому що саме там ще й досі працюють прямі продажі. Саме там побудована система, коли у подружки, у сестри, у тітки, у колежанки купити вигідніше, за її рекомендацією купити правильніше, ніж просто піти, як у нас зараз, в магазин, протестувати на собі, подивитися там щось плюс-мінус, да, замовити в інтернеті уже косметику, яку перевірив, або замовити перший раз і протестувати, зрозуміти, що вона тобі не підійде ніколи. <laughs> Але все ж таки, да, ось там ця система продажів ще й досі працює, а бренди, як відомо, шукають просто стабільності, якої так не вистачає в нашому сучасному світі. Сполучені Штати Америки, де, власне, компанія заснувалася, де вона існує ще й досі, і там ще й досі є штаб-квартира, і вона працює. А Китай, звісно, один з найбільших ринків, які просто, в який хочуть потрапити повністю усі. І от на рахунок Китаю я хочу трошки відійти від саме ринків, хоча основні я назвала вам, звичайно, це ще є ще й Європа, але повернемося до Китаю. Саме в Китаї до дві тисячі двадцять першого року було головне правило про те, що будь-яка косметика, яка потрапляє до них на ринок, має тестуватися на тваринах. І от повернемося до питань, які дівчата задавали мені до короткого шортсу, який є у мене на каналі, також про Mary Kay. Чи тестує компанія свої продукти на тваринах, чи є вона екологічною? От на рахунок тестування саме на тваринах до дві тисячі двадцять першого року я вам можу однозначно сказати, що так, вона їх тестувала. Тому що саме в правилах компанії написано дуже хитренько, знаєте, типу компанія не тестує продукти на тваринах, окрім випадків, де це вимагає законодавство окремої країни. Тобто продукти, які вона виробляла, продукти, які вона ввозила на ринок Китаю, на тваринах тестувалися. З дві тисячі двадцять першого року Китай трошки послабив ці правила і а, вимагає до тестування лише ті а, косметичні засоби, які мають а, в собі ес пе еф. Тобто шампуні, якісь пусті, можна сказати, там, типу кремчики, коротше, косметичні засоби, які не включають в себе якихось серйозних, я хочу повторити, серйозних складових, які дійсно можуть вплинути на роботу клітин або шкіри, не тестуються на тваринах. Все інше, все також проходить тестування. Окреме значення має те, що ще і досі компанія не отримала сертифікацію і не може себе називати cruelty-free, Ну, мабуть, тому що влада знає трошки більше. Тому, якщо ви дійсно проти, дійсно маєте, знаєте, таку принципову позицію, то користуватися косметикою цієї компанії я вам не раджу, ну, щоб не зрадити своєї принципової позиції. Ось так. Звичайно, компанія йде в ногу з часом і у себе всередині компанії впроваджує і цифрові рішення. Ось, наприклад, з останніх на основі штучного інтелекту було запроваджено в додаток підбір тонального засобу, який ви можете зробити через смартфон. Ну, тобто ви підносите собі, фотографуєте, да, і е, обираєте, навіть не фотографуєте, а просто підносите і обираєте там е, різні кольори тонального засобу, а як ми знаємо, їх зараз чимало, да, і просто підбираєте, який відтінок підходить саме вам. Це все можна робити просто онлайн. Також вони зробили дуже цікавий віртуальний шоурум, де можна просто зайти, погортати, ось, ну, знаєте, як наче ви відвідали магазин, але це онлайн, і ніхто вас не бачив, і ніхто з консультантів до вас не підходив і не казав, а давайте я вас проконсультую. Звичайно, вони працюють і над соціальними своїми мережами, і в Інстаграм вони знімають сучасні ролики, і в Тікток вони знімають ролики. Ну, тобто вони намагаються триматися, на відміну від багатьох брендів, які також з минулого, які також були засновані дуже давно, які також були побудовані на формулі прямих продажів, вони виглядають набагато сучасніше, і це вартує поваги. Формули засобів з годом, з часом оновлюються, це нормальна практика для косметичних таких великих підприємств, з'являються нові ключові інгредієнти, нові активи, нові працюючі формули. Тобто, якщо тобі потрібно розвиватися, якщо ти не хочеш застрягнути на одному місці, тобі просто потрібно це враховувати і потрібно йти в ногу з часом і з тими тенденціями, які диктує, власне, цей час. Тим не менш, при цьому бренд продовжує розвивати і використовувати основну лінію їх догляду за обличчям, це лінія там Wise. Історія Mary Kay – це не лише історія про побудову бренду, а історія однієї людини, яка не погодилася лишатися на другому плані. Вона працювала в компаніях прямих продажів, бачила, як її просто оминають, як її потреби зневажають, як підвищують інших чоловіків, а її лишають на попередньому місці. Вона втрачала своїх чоловіків, вона лишалася одна з трьома дітьми. Але, тим не менш, вона ніколи не полишала ідею про те, що жінка може досягти більшого. Сьогодні цей бренд продовжує існувати, адаптуватися до нових реалій. Працює на різних ринках, веде благодійні програми.
але все одно лишається у власності єдиної сім'ї. Це складна історія, вона не чорно-біла, а в голові цієї історії стоїть одна людина – Mary Kay. Жінка, яка одного разу подивилася на своє життя і зрозуміла, якщо система не дає мені шансу на зростання, я створю її сама. А наразі це все. Я вам неймовірно вдячна за те, що ви прослухали її повністю. Я вам неймовірно вдячна за ваш лайк, якщо ви його лишите. Я неймовірно вам вдячна, якщо ви лишите свій комент і поділитеся своєю історією співпраці з цією компанією. Можливо, ви були консультантом або просто клієнтом і користувалися цією продукцією. Якщо ви ще не підписані на мій канал, дуже прошу підписатися, лишайте свій комент, лайк. А сьогодні я з вами прощаюся. Па-па!